Моє вітання вам, жителі села Драгова, села Кічерела, села Становець та села Забереж. Я думаю, вже всі ви знаєте про моє майбутнє звільнення. Залишаюся працювати на посаді заступника сільського голови ще кілька останніх днів. І починаючи з липня, я не залишаю Драгово, не залишаю розвиток, як багато з вас думає. Знаю, що є багато пропозицій від вас залишатися працювати, продовжувати працювати на посаді заступника, тому що якщо буду звільнятися, то Драгово розпадеться, буде великий занепад. Я вас хочу просто заспокоїти. Занепад буде тоді, коли я лишуся працювати на посаді заступника сільського голови. А занепад буде тому, що сільська рада, бачите, зовсім неефективно розвиває ані громаду, ані Драгово, ані Кічерела, ані інші села Драгівської громади. А для мене не цікаво і не важливо статус на посаді заступника сільського голови, або для мене не цікава посада сільського голови чи статус депутата сільської ради, районної ради або обласної ради, або навіть Верховної Ради. Мені не потрібні ці посади, ці статуси. Мені потрібно тільки одно було, коли я йшов на посаду заступника сільського голови. <clears throat> Мені потрібен був розвиток громад. У мене та багатьох моїх знайомих, які підтримували на виборах Довганича, є багато ідей розвитку громади, але так сталося, що Довганич ці всі наші ідеї відкидає. Тому у нас залишається тільки один вихід: розвивати Драгово без сільської ради. Тобто не під егідою сільської ради, а під егідою самоорганізації, нашої організації окремої, яка не буде намагатися захопити владу або ще щось там таке, робити якісь перевороти, когось звільняти, десь тягати мусорники. Ми просто гуртуємося в одну велику команду, в один фонд, який буде займатися розвитком Драгова, села Драгова, села Кічерела, села Становець та села Забереж. За можливості, а також і у майбутньому, можливо, на наступного року будемо допомагати організовуватися населенню в селі Забрідь та Вільшана, так само займатися розвитком своїх населених пунктів. І я хочу вам запропонувати <clears throat> на майбутні кілька днів до липня ознайомитися з тим, як ми будемо вже не від, як я вже з своїми однодумцями будемо займатися розвитком Драгова та навколишніх сіл не від імені сільської ради, а від імені фонду, який нами буде заснований в липні місяці. І в наступних відео я вам розповім про те, що як можна досягнути розвитку Драгова та навколишніх сіл без Драгівської сільської ради, а в рамках роботи фонду, який нами буде створено.
Так само вам розповім, які є постійні ресурси для розвитку нашого Драгова, які зараз не використовує Драгівська сільська рада, а ці ресурси досить потужні і завдяки яким ми можемо показати дуже великий і значний розвиток нашого Драгова та села Кічерели, Становиць та Забереж. <clears throat> Так само вам розповім про тих людей, які вже беруть участь не в стороні Драгівської сільської ради, а самі від себе беруть участь в розвитку Драгова та реалізують проекти, які важливі для Драгова та підтримують життєдіяльність Драгова. Я вам про цих всіх людей розповім та про програми, які ними реалізовувалися. Також коротко вам розповім про загальну інформацію про мету та роботу нашого фонду. І крім того, більш детально наша робота буде зосереджуватися на допомозі, ну, в кількох напрямках. І одні з цих найважливіших напрямків — це допомога військовим нашим з наших сіл. Будемо звертати велику увагу на <clears throat> добудову нашої лікарні. Я думаю, що у нам її не завдяки сільській раді, а завдяки фонду, який ми створюємо, наступного року буде вже відкрита. Я вам не обіцяю, але ми докладемо всіх сил для того, щоб наступного року лікарня наша запрацювала. Я думаю, це нам в силах, і ми це зробимо без Драгівської сільської ради. Так само наш фонд буде опікуватися скверами, зеленими зонами біля будинку культури, біля пам'ятнику, біля Богдану Хмельницького, буде опікуватися зеленими зонами біля нової лікарні. Потрібно скошувати регулярно, підтримувати в належному стані, так як сільська рада не може забезпечити, то це буде забезпечувати наш фонд. Будемо забезпечувати роботу і життєдіяльність Центру культури у селі Драгово. <clears throat> Так само наш фонд буде займатися підтримкою роботи та покриттям самих необхідних потреб в садочкові Драгівському, а також в школі Драгівській. Крім того, якщо в нас будуть в селі Драгово або Кічерелах, Становиць, Забереж люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, потрібна їм буде якась фінансова або фізична підтримка, то наш фонд готовий буде надати цю підтримку таким людям. Так само будемо допомагати функціонувати нашій пожежній частині Драгівській. Запропонуємо вам в найближчих відео наше бачення, бачення нашого фонду, як будуть виглядати зупинки на території нашого села, тому що багато з вас звертається, що зупинки в Золотареві є, в Драгові немає.
Я вас хочу запевнити, в Драгові їх немає тільки того, що ми розробляємо хороший, гарний проект сучасний зупинок на території Драгова, які будуть освічені, будуть мати зарядні пристрої для телефонів, будуть мати інформаційні великі табло для туристів, так як ми робимо акцент, що наш регіон є туристичним, тому на всіх наших зупинках повинні бути розміщені туристична інформаційна мапа невелика, де буде розміщено інформацію про дворогосподарства, де можна переночувати, де можна купити собі продукти, з різними місцями, де можна буде відпочити або які можна буде подивитися для туристів. Тому зупинка у нас буде непроста, вибачте, ну, з металопрофіля, а буде сучасна, з великим інформаційним ресурсом, освітленням та можливістю підзарядити свої пристрої для туристів, які подорожують велосипедами. <clears throat> Так само наш фонд буде займатися організацією сортування сміття на території Драгова, Кічерели, Становця та Забереж, а також багатьма іншими ідеями, які будуть сприяти розвитку нашого Драгова, але про ці всі ідеї ми вам будемо розказувати пізніше. Тому коротко так про майбутню роботу фонду. Всі, хто мені телефонують, мене підтримують, що агітують, щоб я залишався на посаді заступника. Хочу вас попросити, давайте зосередити увагу і всі сили не на тому, щоб я залишився на посаді заступника і працював в сільській раді. Давайте всі сили зосередимо на тому, щоб організувати паралельно з сільською радою роботу нашого фонду, яка так само буде займатися розвитком Драгова та навколишніх сіл і, можливо, буде показувати набагато більші результати, ніж сільська рада. Тому хочу звернути вашу увагу на тому, що неважливо, де, чи я працюю в сільській раді, важливо те, що я хочу займатися розвитком Драгова. А є кілька шляхів розвитку Драгова, про які я вам розповім в наступному відео. Ну а наступне відео я вам розповім про те, як досягнути розвитку Драгова, які є шляхи розвитку Драгова та навколишніх сіл, таких як Кічерели, Становець, Забереж. Ну і для вас буде цікаво, тому переглядайте наступне відео. Дякую вам за увагу і не розчаровуємося, працюємо далі. Перспективи для розвитку нашого села все ж таки залишаються, і вони дуже високі, і без вашої підтримки просто я їх не зможу зробити, ані я, ані люди, які мене зараз підтримують. Наразі нас є невелика кількість, але з вашою допомогою нам можливо зробити все. Навіть відбудувати лікарню, добудувати спортзал і зробити багато яких речей, ну, але не зразу, але поступово. Але всіх ми можемо їх зробити з вашою підтримкою, з підтримкою кожного драгівчанина. Дякую вам за увагу і дивіться наступне відео, в якому я вам розповім Як можна досягнути розвитку Драгова? Дякую вам за увагу. На все добре.